Доброго дня, шановні глядачі. Перший раз у нас в Вінниці за всі роки на огляді SOLIS 105 садовий. Їх приїхало в Україну невелика кількість. Ніколи ще в Вінниці не був, тому робимо детальний огляд, що собою представляє цей тракторець. Ну, по-перше, візуально так ззаду покажу. Вузенький-вузенький. Тобто якраз, щоб між гіллям проїхав. Потужне навісне, навіть більше, ніж звичайно Соліса 105. Не знаю, чому так зробили. Зробили з хорошим запасом. Має він три пари гідровиходів. По висоті регулюється прицепне, що в звичайного Соліса 105 також не регулюється. А тут можна собі опустити, підняти і, не знімаючи, мати доступ до вала відбору потужності. Це у нас бачок омивайки. Колеса задні у нас по розміру йдуть 14,9 на 24. Широка гума, розбірні диски. По 30 кг задні навантажувачі. Вихлопна труба йде під низ.
Геть даже не вздумайте. Геть даже не вздумайте телевізор.
Передні колеса 8 на 18.
Якщо повірю ваш на телефон, я що піду.
Двигун той самий, без змін. Має ось такий от передній вантаж, один суцільний. До речі, передній міст іде Карера, що також приємно. Подивимося, що в нього в салону. Ось такий збоку розміщений пластиковий бак. Це під інструмент або під пляшку. <laughs> Хто як захоче. Кабіна вузенька, але зручна. Я сідав, у мене 100 кг, 1,91 м, мені зручно, місця достатньо вистачає. Все розміщено по ергономіки дуже приємно, все під руками. Єдине, що мені не подобається, важіль переключання швидкості ВОМа розмістили ззаду. Тобто це руку аж назад треба затягувати. Має він реверс, відповідно. Ось бокова куліса, руль регулюється по нахилу і по висоті. Стояночний тормоз розмістили, ручний тормоз під сидінням, не знаю, чи практично, але я коли сідав, мені здається, що не мішає. Блок управління вже освітленням вони розмістили збоку і з іншої сторони блок управління кондиціонером. Ось така от кабінка. Дуже суперово, стандартно все зроблено з м'якого пластику, тобто з поліуретана, що зручно. Сидіння також по вазі регулюється.
Ось такий тракторець. Коштує він 33 500. Саме дана моделька прийшла під клієнта. За нього вже оплачено частково на банк кошти. Маю до кінця місяця розрахуватись і забрати цього красення. Кого цікавить, ще є в наявності. Міні-Агро Вінниця, Тиврівське шосе 2А біля авторинку. Телефонуйте, заїжджайте на тест-драйв, будемо раді допомогти підібрати тракторець. До нової зустрічі!